Вітаю! Маю 5 хвилин на головне. В Україні вперше запустили технологію 5G. Детективи Бюро економічної безпеки викрили 5 гральних залів, 400 мільйонів доларів допомоги від Норвегії. Хмельничанка, яка торгувала інвалідністю за 22 тисячі доларів, постане перед судом. Про це та інше в подробицях. В Одесі викрили 5 гральних залів, що входили до масштабної підпільної мережі. В Бюро економічної безпеки зазначають, що зали працювали цілодобово. До приміщень могли потрапити лише перевірені або ж постійні клієнти по дзвінку. Зали функціонували без створення юридичної особи, необхідних ліцензій та сплати податків. Під час обшуків детективи вилучили комп'ютерну техніку, гроші, мобільні телефони, чорнові записи, рекламні публікації. Орієнтовна вартість вилученого становить майже 3 мільйони гривень. Норвегія виділяє Україні 400 мільйонів доларів допомоги. Про це оголосив міністр закордонних справ Норвегії Еспен Барт Ейде під час візиту до Києва. Половину цих коштів спрямують на нагальні потреби, зокрема на відновлення та ремонт об'єктів енергетики. Інші 200 мільйонів доларів виділять на підтримку бюджету України. В Україні вперше запустили технологію 5G. Вона доступна у центрі Львова. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Урядовець зазначив, що це хотіли впровадити в Україні ще в 2022 році. Однак повномасштабне вторгнення РФ змусило відкласти ці плани із міркувань безпеки. У січні також ця технологія запрацює в Бородянці на Київщині, у лютому в Харкові, згодом і в інших містах, додав Федоров. Нині у Львові відпрацюють технічні моменти. Посмертні нагороди захисникам. На Хмельниччині рідним загиблих героїв передали державні нагороди. Згідно з указами президента України, за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, орденом за мужність третього ступеня нагороджено військовослужбовців молодшого сержанта Ростислава Петровича Мельника та солдата Володимира Володимировича Березюка. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Хмельницької районної державної адміністрації. Оборонці загинули під час виконання бойових завдань, стримуючи збройну агресію окупантів. Вічна шана та пам'ять полеглим захисникам, щире співчуття рідним.
За 22 тисячі доларів обіцяла групу інвалідності. У Хмельницькому судитимуть 57-річну місцеву жительку. Восени минулого року жінка за кругленьку суму пообіцяла хмельничанину вплинути на рішення службових осіб однієї із лікарень обласного центру щодо отримання групи інвалідності. Також окремо за 500 доларів чоловікові підробили виписку із картки амбулаторного хворого про перебування на лікування у медичній установі. Фігурантці загрожує до 8 років ув'язнення. На Хмельниччині зросла захворюваність на ГРВІ і не лише. Про це повідомили у Хмельницькому обласному центрі контролю і профілактики хвороб. З 5 по 11 січня зафіксовано 5651 випадок захворюваності на ГРВІ, грип та COVID-19. Це на 1244 випадки більше, ніж минулого тижня. Найбільше хворих у Хмельницькому районі – це 3129, 1356 у Шепетівці, а також 1166 у Кам'янці-Подільському районі мається на увазі. Побільшало за тиждень і госпіталізацій. Так, до лікарні потрапило 233 людини, що на 78 більше, ніж попереднього тижня. Епідпоріг, правда, не перевищено. Проте фахівці наголошують, варто уникати масових скупчень людей, ретельно мити руки, а при перших симптомах хвороби негайно звертатися до сімейного лікаря. Рятувальник з Хмельниччини у рейтингу найсильніших спортсменів України. У ДСНС області поділилися позитивною новиною. Асоціація гирьового спорту України склала щорічний рейтинг кращих спортсменів за 2025, які показали високі результати на змаганнях різного рівня. До трійки лідерів увійшов 24-річний Микола Шалам, начальник караулу пожежної частини у селищі Теофіполь, чемпіон України, Європи та світу з гирьового спорту. Щирі вітання та успіхів у майбутньому. І це все, чим встигаю поділитися на цю мить. Поки працюємо над оновленим випуском, запрошую до соціальних мереж Першого Подільського. На все добре.